Всім привіт! Я хотіла поділитися з вами цікавинкою, що рік тому у нас е, в компанії з батьками і також із православним відділом у справах сім'ї Київської єпархії У П Ц було видано е, розмальовка із завданнями, яку ми розроблювали разом. І зараз я повертаюся до неї, щоб її е, трішечки правити, тому що є якісь <clears throat> моменти деякі, і можу трошечки показати, як я зараз правлю саме ось цю красиву дівчинку. Загалом я вже все зробила, навела трошечки товщинок по дівчинці, щоб вона виділялася. Мене попросили зробити задній план якогось пейзажу або польових квітів. Поки ще не, не уявляю, що це буде. А також трошки букет наберу в тоні. Це має бути е, на об'єм, попрацювати на об'єм. Тут ось була лінія на плечику тонесенька, я її додала. Це помилки незначні, це просто невеличкі правки, таке інколи буває, але є в розмальовці трошки грубіші моменти. Наприклад, у нас обрізалася тут ручка. Я буду правити. Якщо трошечки малюю, дуже цікава, гарна розмальовка, її можна навіть замовляти ось по цьому номеру. Це було на правах реклами трошки. <clears throat> І тепер помалюємо. Я вже обрала собі тут пензлика, обираю товщину, потовстішу, просто попрацюю трошечки в тінях, щоб діткам було яскравіше виглядали їхні рисуночки. У нас вже є приклади, як дітки розмальовують, це дуже красиві, дуже цікаві рисуночки, тому що є простір для уяви, вони уявляють, які квіточки вони хочуть, наприклад, в цьому малюночку, і розвиваються. Розвиток іде дійсно і творчий, тому що вони, наприклад, бачать пропорції, пропорції побудовані правильно, академічно, по отцям.
А тепер подивлюся трошечки е, такі лінії, щоб вони були зручніші розгледіти, де закінчується одна квіточка і де починається інша квіточка. Може, трошки ручку зачеплю. У цій розмальовці також і завдання є, тому що вона книжка з завданнями. Це для того, щоб діток зайняти, щоб вони про щось міркували і розвивалися. Так як я співпрацюю із храмом У П Ц, <clears throat> ми створюємо, це ж я вже говорила, книжку, розмальовку, то в завданнях є цей момент, коли ми дітям допомагаємо замислитись про Бога. Що це значить, що в завданнях це є? Це значить, що ми беремо свято, наприклад, свято Святої Троїці, і там потрібно намалювати якісь елементи до Святої Трійці. Ми беремо свято православне і розглядаємо його в таких питаннях, як, наприклад, чому освячують мед. Ми знаємо, що мед вносимо освячувати на Маковія. <clears throat> Чому така традиція виникла? Або розв'язуємо такі задачі, наприклад, порівняти, які традиції язичницькі на Іоанна Предтечі, в народі ми говоримо Іоанна Купала, а які православні. Тому що ми знаємо, що плигати через вогнище – це з язичництва до нас прийшло, ми це, це свято в народі люблять, ми любимо, точніше любили колись, коли були дітьми. У мене дітки е, люблять розмальовувати і в той же час потрошечку дивляться, як, яке там завдання, що там. Вони не всі складні, вони дуже прості, дитинка може сама обрати. Там просто е, чи то анкету заповнити, чи ж в анкеті питання, коли тебе похрестили, а ти знаєш, хто твій небесний покровитель. Дуже цікаво.
Тут я, можливо, засильно крок назад зробила. Дуже зараз зручно, що в мене з'явився планшет. Мої всі рисуночки були зроблені руками. Вони не малювались на планшеті. Тобто це вже сканована, сканований малюночок, о, точніше, навіть не просто сканований, а е, коли ми його в друк верстку робили, то, звичайно, що ми робили пі ді еф, і джей пі джі варіант, і зберігаємо їх в комп'ютері. Ось так. Хочеться трошечки понабирати цю дівчинку, щоб вона була виразніша. Тут від векторизації залишилося дуже багато таких пікселів. Я вже їх прибирала, прибирала. Що зараз робити? Мабуть, взяти витирачку і трошечки знов поприбирати сміттячко. Якщо вам цікаво, я покажу рисунки, як вони виглядають в ручної роботи. Ось приблизно такий чорновичок мій. Такі начерки, це з інших розмальовок. Дійсно, вони малювалися всі. Такі є, це з попередніх. Дуже багато напрацьовок, дуже багато, тому що я міркувала, як дитинку покласти, все. А ось як врешті ми обрали, яке положення. А ось якраз розмальована наша дівчинка. Так зробила її моя донечка. Донечці десять років, тобто вона дуже старалася, вийшло непогано. У нас були і цікаві теми такі на милосердя, і про таїнство хрещення.
Багато різних варіантів. Спочатку олівцем, потім я наводила лінером. Були трошки невдалі рисуночки. А тобто наші розмальовки, вони дуже цікаві тим, що там дійсно наша праця, наших рученьок. Праця навіть в тому, що наша команда злагоджена, і ми дуже один одного берегли весь цей час, допомагали, мені дуже сильно допомагали, тому що е, були моменти, де я навіть зі сходами впоратися не могла, тому що сходи мали е, якось ж йти до гори, і у них, у них дуже багато складнощів <laughs> художнику. Я їх по-різному пробувала зробити. Врешті щось вийшло. Я сподіваюся, що вийшло. Завдання також такі цікаві, коли потрібно по крапочкам, по визначенню, скільки в сторону, скільки туди, намалювати рисунок. Дуже творчі, гарні завдання. Ось такі у нас малюнки. Так що звертайтеся, ми ці розмальовки продаємо. Так, ми їх продаємо. Тепер повертаємося до рисування. Трошки відволіклася. Я скоренько вже е, дівчинці підчистила трошки пікселі, але вони до сих пір видно. Загалом, чому ми повернулися і вже правимо ось на планшеті ці зображення? Тому що тут можна без шкоди для рисунку зробити якісь міленькі такі роботи. Якщо можна покращити, то ми повертаємося і ще покращуємо, покращуємо ці рисуночки. На планшеті мені дуже подобається малювати, але я не раджу малювати, якщо не промальовано, немає знань по рисунку руками, олівцями. Тому що вгадати, де потрібна тінь, важко.
Зараз разом з вами хочу спробувати придумати, який же фон ззаду ми зробимо. Якщо тут польові квіти, це, до речі, до свята Маковія, бачите, тут маки. Я думаю, що тут можна було б зробити і великими такими квітки польові, але тоді акцент на обличчя пропаде. Давайте зробимо просто пейзаж, який діткам подобається, там хмаринка, а тут поле. І на задньому плані, може, лісок далеко. Спробуємо. Я можу і зробити крок назад, якщо що. Ось тако я роблю крок назад просто. Трошки тонший пензлик. <clears throat> Ні, хоча некрасиво, коли тоненько. Ми якраз намагалися робити все потовстіше, а тут спускаємося знов до того, що все тоненько. Зробимо далі. Як ви вважаєте, може не вистачає якихось пташок чи сонця? А, можливо, трішки дратують ось ці ось лінії. Е, так, якщо вас теж дратує, я думаю, що наші смаки збігаються. Я зараз спробую якось інакше підійти. Можливо, там буде озеро або просто травичка. Чи, можливо, їх зробити більш виразними, ці дерева такі от стоп, стовпчиком таким. О, вже трошки краще, коли є деталі. Тобто для розмальовки дуже важливо, щоб були деталі, щоб було діткам що розмальовувати.
Ну, вже краще. Я так думаю, що стало краще, коли там з'явилися та. Зупинилась на такому ось пейзажі і все міркую, чи залишить його, чи як була дівчинка. Без нього теж було цікаво. Як ви вважаєте, як вам подобається більше? Чи з пейзажем, чи без? Коментуйте, тому що в нас є ще час до видавництва. Ми будемо ще трошки правити, а ви пишіть свої коментарі. Дякую.